Спробуйте назвати найвідомішу українську картину. На роздуми маєте кілька секунд. Дайте вгадаю, що ви назвали. «Запорожців» Іллі Рєпіна, може, «Святочні ворожіння» Пимоненка або «Місячну ніч на Дніпрі» Архипа Куїнджі. Це все дивовижні картини, які варто побачити вживу. Проте, навряд чи вам захочеться це робити, бо роботи знаходяться в російських музеях. Ба більше, левова частка всіх наших шедеврів знаходяться в Росії. Мене звати Юля Пілюля, і разом із «Бо медіа» ми розбираємося у заплутаних історіях українського мистецтва в нашому подкасті «Бо рідні». Таких історій чимало. Як наші картини потрапили до росіян? Чому ми забуваємо наших художників? Як ідентифікувати радянське та імперське? І головне, що нам треба забути, а чим варто милуватися?